Всім бажаю здоров'я. Що хочу сказати. Вчора спілкувався пізно ввечері із військовим з одним. Ви знаєте, ця картина так передо мною стоїть. Людина з чорними руками, заросшая. Ну, в общем, це не передать. Вона до сих пор передо мною стоїть. Я йому вже два рази допомагав. Ну, просто так вийшло, що перший раз я вчора з ним спілкувався на відеозв'язок. Ви знаєте що? Ну, історія, наверное, я не знаю. Ну, фільм жахів, наверное, якийсь. Їм не підвозять практично нічого. Практично нічого. У хлопців немає нічого, особливо людей немає. Їх там розбомбили. Їм від гвоздя до продуктів, від продуктів все-все-все потрібно. Люди, я що хочу сказати. Коли військовий звертається, ну, звісно, що перевірений військовий, тут ще і військовому, і військовому різниця. За допомогою ніколи не проходьте мимо. Вони, захищаючи нас, він мені вчора каже, таке враження, що нас забули. Нас забули. І напоминається фільм, я вже забув, як він називається, як на острові там просто про їх забули. Підрозділ остався і, в общем, командування позабувало. І все. Це те же саме. Люди, ще раз наголошую, якщо звертаються військові, не проходьте мимо. Допомога їм. Я в кожному відео наголошую, на жаль, багато людей проходять мимо. Так, та, типу, розмовляю, розмовляю, а нам пофігу. Давайте допомагати, допомагати. Я зараз їду, мені в село треба з'їздити. Я їм хочу приготувати. Володя знає, про яку я людину кажу. Володя це він теж там сітки якісь буде відправляти, гвозді буде. То в понеділок треба їм зібрати хорошу посилку. Люди, хлопцям потрібно все. Молотки, топори, скоби, гвозді. Ну, гвозді є. У мене я 20 кілограм купив, ніхто не хотів забрати, відео я викладав. Все-все потрібно. Якщо кому не жалко, пишіть в особисті. В шапці профіля є номер карти.
Да і вообще про всіх військових, тому що дуже багато військових є, на жаль, які забуті. Все, про їх забули, сидіть там. Говорить, у нас немає людей. Да в їх ніфіга немає. Ну що саме головне, ще раз повторюю, оця картина. Оце як фільм, я не знаю, якийсь фільм про апокаліпсис подивився. Просто давайте не забувати наших захисників, які захищають наше небо, нас усіх, наші родини. Вони віддають життя, вони все віддають. Прошу розголос у цьому відео, репости, лайк, коментарі, будь ласка, почуйте. Дуже хотілося б, щоб ви всі почули б і максимально допомогли. Всім, всім, всім. Ну, наших військових що таких дуже багато. Дуже багато. Ми навіть про їх і не знаємо. На жаль, це реалії життя такі. Так що, будь ласка, давайте подиваємося з диванів і допомагаємо. Розголос. Тому що вчора, ну, чесно, щось вона, ця картина у мене так і стоїть перед глазами. Всім буду щиро вдячний. Працюємо далі. Слава Україні. Даже не <laughs> даже я вже забув за той случай, як учора військові пожалували, що їх там ручки до топорів там якісь там. То все ерунда. Не опускаємо руки. І за таких от військових, от так і хлопці перестають допомагати, дівчата. Так що не опускаємося, допомагаємо. Нашим воїнам всім, всім респект і уважуха. Слава Україні! Хлопці, ми з вами, ви не забуті. По максимуму допоможемо вам. Всім дякую, гарного дня, слава Україні!